Завдання 15. М'яч масою 600 грам кинули вертикально вгору з початковою швидкістю 20 метрів за секунду. Знайдіть потенціальну і кінетичну енергію м'яча в момент, коли швидкість його руху зменшиться у 2 рази. Опір повітря не враховуйте. Ну що ж, давайте подивимося на малюнок, який я підготував. Ми бачимо, що на початку у нас кидають м'яч з поверхні землі. Так, у нього є початкова швидкість v0, на деякій висоті h1 у нього швидкість буде v1. Допишемо, що початкова висота, будемо вважати, що h0 дорівнює 0. Є? Ну і запишемо зараз коротку умову. Отже, вдано записуємо маса м'яча М. Сказано у нас 600 грам. Так, енергія в джоулях, то масу потрібно перевести з грам у кілограми. 1 грам – це тисячна частинка від грама, 600 на 1 тисячну буде 0,6 кг. Початкова швидкість V0 записуємо дорівнює, записуємо H0 дорівнює 0, ну і V0 дорівнює 20 метрів за секунду. Є? Отже, у момент, коли швидкість його руху зменшиться у 2 рази, записуємо, що V1 тоді буде дорівнювати, у 2 рази зменшиться, це V0, що ділиться на 2. Ну що ж, у нас запитують, знайдіть потенціальну кінетичну енергію м'яча в момент, коли швидкість його руху зменшиться в 2 рази. То ми шукаємо потенціальну енергію E потенціальне у точці 1 і кінетичну енергію E кінетичне у точці 1. Є? Що ми можемо пригадати? Ми можемо пригадати дві формули для кінетичної та потенціальної енергії. Ну, E потенціальне, щоб знайти, ми можемо записати M помножити на G і помножити на H. Так, це потенціальна енергія тіла, піднятого на певну висоту полі сил тяжіння. Ну і кінетична енергія E кінетичне дорівнює mv в квадраті, що ділиться на 2. Ну що ж, ми записали ці дві формули, і зараз ми можемо знайти потенціальну енергію на початку, і кінетичну енергію на початку, і кінетичну енергію вже на висоті, коли його швидкість буде половина знаходити від початкової. Отже, записуємо E потенціальне нульове на початку буде дорівнювати mg, маса ж у нас не міняється, на h нульове. Ну і це дорівнює, оскільки h дорівнює нулю, так, то записуємо, що це дорівнює нулю. Є? З цим ми розібрались, а тепер E кінетичне на початку. Пишемо E кінетичне Дорівнює. Так, M помножити на V0 у квадраті і що ділиться на 2. І це дорівнює. Замість M пишемо 0,6 кілограм, що множиться. Початкова швидкість у нас 20 метрів за секунду, то ми два рази множимо на 20 метрів за секунду. Так, і ділимо на 2. Ну що ж, кілограми, що множиться на метри за секунду і що ділиться на секунду, кілограм на метр за секунду в квадраті – це ньютон. А ньютон помножити на метр – це буде джоуль. На 2 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде 10. Так? 10 помножити на 0,6 це буде 6. 6 на 20 це буде 120. Отже, записуємо 120. Ньютон помножити на метр це буде джоуль. Отже, на початку енергія кінетична складала 120 джоулів, потенціальна 0. Як знайти кінетичну енергію у нас на висоті, коли швидкість половина від початкової? Знайдемо цю швидкість. Отже, записуємо, що V1 дорівнює V0, що ділиться на 2, і це дорівнює. Замість V0 пишемо 20 метрів за секунду, що ділиться на 2, буде складати 10 метрів за секунду. Є? Ну і тоді знаходимо, чому дорівнює у нас кінетична енергія. Пишемо E кінетичне. Так, чи тут у нас поміститься? Напевно, не поміститься. Я пишу тут тоді E кінетичне 1 дорівнює M V1 у квадраті, що ділиться на 2. І це дорівнює. Знову записуємо, що це 0,6 кг, що множиться. V1 у нас 10 метрів за секунду. Там у нас у квадраті, то ще раз множимо на 10 метрів за секунду. В знаменнику двійку записуємо, і це дорівнює. Ну що ж, знову кілограм, що множиться на метр за секунду у квадраті, це буде ньютон. Ньютон на метр – це джоуль. 10 на 10 – 100, 100 на 0,6 це буде 60. Поділити на 2 це буде 30. Записуємо, що це буде дорівнювати 30. Записуємо чого? Джоулів. Гаразд. Ми знаємо вже відповідь, ми вже дали на частинку, чому дорівнює кінетична енергія в кінці 30 джоулів. Але в нас має виконуватися закон збереження енергії, якщо ми опір повітря не враховуємо, що сума енергії на початку і в кінці має бути однакова. Це закон збереження енергії. Записуємо тоді закон збереження енергії. Закон збереження енергії нам каже, що Е кінетичне нульове, чи з чого почнемо? Е потенціальне нульове плюс Е кінетичне нульове дорівнює Е потенціальне 1 плюс Е кінетичне 1. Так? Ну і тоді, як нам знайти потенціальну енергію? Треба перенести Е кінетичне через знак дорівнює з протилежним знаком, або від суми енергії на початку відняти кінетичну в кінці. І ще раз, на початку було 0 плюс 120, а в кінці одна із складових 30. То як знайти? Треба від суми початкових енергій відняти тоді кінетичну енергію в кінці. Записуємо звідси, випливає. Отже, що Е потенціальне 1 дорівнює Е потенціальне нульове плюс Е кінетичне нульове мінус Е кінетичне 1. І це дорівнює. Замість Е потенціальне нульове пишемо 0 плюс Е кінетичне 0 нульове, це в нас буде 120 джоулів. Ну і мінус, так, Е кінетичне 1 30 джоулів. Так, 120 мінус 30, це буде 90 джоулів. Тобто у нас кінетична енергія зменшилася, але зросла потенціальна на 90 джоулів. Сумарна енергія не зміниться, якщо не враховувати опір повітря. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть потенціальну кінетичну енергію. Пишемо Е потенціальне дорівнює 90 джоулів, а Е кінетичне в цей момент буде дорівнювати 30 джоулів. Ну що ж, ось таке завдання про кінетичну і потенціальну енергію, а також закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.